У вас є зараз, в принципі, розуміння, в якому напрямку нині рухається війна?
Ми переважно стоїмо в обороні, хоча інколи там намагаємось десь контратакувати. Але тим не менш, все багато чого залежить від, саме від намірів е, нашого противника ворога. І от я не раптово сказав, що ти відчуваєш щось там, ти бачиш тактику, але відчуваєш стратегію. От в чому стратегія безпосередньо Путіна? Це просто таке, з одного боку, мураводство, те, що він показує на перемовинах, тобто затягування, висування якихось незрозумілих умов і так далі. Тобто розумієш, що він не хоче домовитись. Хоча, з іншого боку, ти відкриваєш різного роду експертів і бачиш, Росії невигідна ця війна, вони не протримуються багато, там ще купа причин. Хоча ти бачиш свою лінію бойового зіткнення, йдуть орки, дрони, стріляє всі види артилерії, каби і все решта. І ти думаєш, ну, як реально паралельні світи. Так от, це з одного боку його а, тактика мураводства затягувати, з іншого боку, це своєрідний, ну, мор. Мор. От це як ти, як він придушив, він не зміг нас додушити, але придушив. І от він трошки може навіть відпустити і от намагається продати цю історію, що він може відпус-, відпустити, але от візьміть цю таблеточку.